Усім привіт! Доброго дня! Я В'ячеслав. Сьогодні я буду показувати вам відео. Мені написали у коментарі, як редагувати лістинг, як взагалі можна там зміни якісь провести. Я задумав так зробити відео, не тільки показати, як редагувати, а як взагалі можна там що поміняти, наприклад, ціну, там назву, ну взагалі весь лістинг, можна фотографії поміняти. Давайте я вам покажу, не тільки там можна ще можна поміняти, наприклад, додати купон, там промоушен, багато чого. Я вам зараз покажу поступово, давайте приступимо. Що треба зробити? Треба зайти в Seller Hub у вас на eBay. Ну і зайти в лістинги. Заходимо в лістинги, я візьму любий попавший лістинг, наприклад, перший, давайте оцей. І тут буде Edit. Натискаєте Edit. І ви попадаєте в лістинг так, як ви його створювали. Ви маєте пам'ятати про це. От тут фотографії, тут вся інформація, яку ви заповняли. Тут ви можете поміняти ціну. Це все можна поміняти. З часом лістинг не можна там деяку інформацію вже поміняти. Наприклад, от Shipping Policy вже не можна поміняти, тому що лістинг вже давно. А от рекламу можна поміняти. Я, наприклад, можу поставити там більшу рекламу. За рекламу я вам в подальшому буду показувати, як її виставляти, що робити. І все. Як ви тут все поправили, все собі відредагували, як вам потрібно. Поміняли ціну, наприклад, поміняли quantity, скільки штук у вас, наприклад, продалось там. І ви додали собі потрібну кількість. І все, натискаєте Revise It, і лістинг готовий. Пише Return Policy неправильний. Дивимося, що не так. Ага, тому що я вже не можу поміняти, тому я нічого не змінюю. Я лишаю як є. Ага, можна поміняти тут. Добре, я тоді нічого не міняю, тому що я вже давно додавав. Я просто виходжу з цього. Добре, покажу на ще одному лістингу, тому що цей лістинг давно додавлений, я вам на новому лістингу покажу. Зараз я візьму якийсь новий лістинг. Ще один лістинг, я його недавно додавав, і на ньому я покажу як приклад, це буде саме краще. Так, натискаємо Edit.
Тут можна поставити якісь другі фотографії. Можна додати, що це Casio чи там LED дисплей. Окей, це не LED дисплей, по-моєму. Так. Тут додати може якусь ще інформацію, яку ви не додали. Можна description поправити. Далі. От мені треба редагувати, тому що тут щось description неправильно показує. Ціну, штуки, скільки штук можна поміняти. Наприклад, 5. І тут, бачите, можна поміняти, що shipping policy неправильно стояв у мене. От треба USA поставити. І поставити, бачите, в мене локація Канада. Неправильно. Треба поставити United States. Так, я ставлю 003, ви можете так само ставити. 33009, так, 33009. І тут я ставлю Флорида. Флорида. Вот воно само поставило. Флорида. Окей. І все. Залишаємо. Також можна відредагувати рекламу. І дивитися, як все в порядку, все вас влаштовує. Натискаєте Revise It. І лістинг готовий. Все окей, все на місці. Все супер. Ну і в принципі все. Я думаю, ви зрозуміли вже, як можна зробити швидкі зміни в лістингу, як додати ціну, як додати назву, чи там щось змінити, чи щось подивитись взагалі. Я думаю, що на сьогодні буду закінчувати. Пишіть, що вам ще цікаво. Пишіть у коментарях, що вам цікаво, я обов'язково знімлю відео і вам покажу. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. До наступного відео. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на канал і ставити дзвіночок. Дзвіночок вам допоможе не пропустити слідуюче відео. Всім пока, дякую за перегляд.